Голокост. Яке страшне слово. Воно звучить як крик беззахисних і плач безмовних. Воно таке ж моторошне, як і геноцид. Але найбільше воно страшне тим, що за ним стоять дії. Жахливі, нелюдські. Дії, які вчинили ті, хто забув, що значить бути людьми. Вони виправдовували своє зло логічними гаслами, будували свій ідеальний світ, стираючи з нього тих, хто був іншим, хто не відповідав їхнім хворобливим уявленням. Під цими гаслами знищували цілі родини, міста, народи. Мільйони невинних людей стали жертвами дискримінації, ненависті, порушення їхніх базових прав. Ми не знаємо людей, які стали жертвами цієї трагедії. Ніколи не побачимо їх облич, знаємо лише кількість. Шість мільйонів чоловіків, жінок і дітей, і це тільки задокументоване число. Коли я думаю про таку кількість різних життів та різних доль, перед очима виникає не натовп, кожна людина окремо. Я бачу мрії, сподівання, бажання любити і бути коханим. Бачу маленькі руки дитини, які тягнуться до матері, і очі старого, сповнені болю і розпачу. Усі вони хотіли жити, залишити слід, щоб їх пам'ятали, як і кожна людина, котра має право на пам'ять і повагу. Але у нас не залишилось їхніх голосів, лише мовчання. І саме тому двадцять сьоме січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, це більше, ніж просто дата. Це наш обов'язок. Ми не можемо повернути загиблих, але можемо пам'ятати. Голокост – це не просто трагедія минулого, це попередження для всіх нас у сьогоденні. Права людини – це не просто законодавчі норми, це гарантія того, що кожна людина, незалежно від її походження, віри чи переконань, може жити з гідністю. Однак ці права мають справжнє значення лише тоді, коли вони доступні для всіх, без винятку. Толерантність починається з нас, з кожного нашого слова, з кожного вчинку, з нашої позиції. Наші права закінчуються там, де починаються права іншого. Тож давайте будемо вміти слухати, розуміти і поважати. Лише разом, сприймаючи різноманітність і цінуючи один одного, ми здатні побудувати суспільство, яке більше ніколи не повторить помилок минулого. Дякую за увагу.